У Давидовім місті в далекі часи, коли ніч простелялася полем, таємниця звершилась на висоті, що є доказом Бога любові. Те, що втратив Адам у Едемськім саду, що було до гріхопадіння, Бог вернув нам подарунком в цю ніч рокову, послав Сина у справі спасіння. Слава линула в небі і мир на землі, зустрічай, земле, Божого Сина, і під ангельський хор при вечірній зорі, взявши тіло, родилась дитина. Та не радо його зустрічав Віфлеєм, хоч пророки про нього писали, час відвідин його не пізнали тоді, і в цю ніч на Христа не чекали. Цар царів народився не в палатах земних, а в старому хліву, там на сіні, прийняв тіло від Діви Марії тоді, щоб гріх був засуджений в тілі. На землі він прожив не для себе, для нас. Знав, його поведуть на Голгофу, руки й ноги приб'ють, коли прийде той час, щоб прокласти до неба дорогу. Наперед бачив він ті знущання і біль, як заплатить за нашу свободу, як відкинувши правду, не приймуть усі і не чекатимуть знову приходу. План спасіння звершився на Голгофі, і вже нам відкрилися вічні оселі, Дух Святий знову вістку на землю несе, що Ісус прийде вдруге на землю, прийде в славі Отця не дитятком малим, як суддя, як володар завіту, щоб всіх вірних забрати в Єрусалим, й суд звершить над народами світу. Хоча темрява скрізь Віфлеємська зоря і Голгофа ще світять в темряві, щоб в Ісусі Христі розпізнали Царя неземної небесної слави, бо Отець проявив свою милість для всіх, зрозуміла, щоб кожна людина, що не буде страшним другий прихід для тих, хто у серце впустив Його Сина.